Я показала водієву УБД і сказала, що у мене УБД. Він махнув головою, я почала проходити в салон. Чоловік сказав, яке в тебе УБД? Хто ти така, де ти його взяла і де ти взагалі його купила? Я думала, це якийсь жарт, і спокійно йому відповіла, що да, я була на війні.
На відео українська ветеранка Олена Лубенська розповідає, як в одній із маршруток Львова її образив пасажир через посвідчення учасниці бойових дій. Він грозився зателефонувати в СБУ, щоб перевірити, чи воно справжнє. Конфліктна ситуація враз розлетілась мережею. За словами Олени, її історія набрала неабиякого розголосу, тому з нею зв'язалася поліція з проханням написати на кривдника заяву. Однак робити це вона відмовилася. Деталі жінка розповіла у своїх соцмережах.
Він не завдав мені фізичного болю, не вживав лайки. Я не потребую вибачень і не маю на меті, щоб його знайшли й проводили виховні бесіди.
Також ветеранка опублікувала відео розмови з, імовірно, працівником поліції, якого вона просить зафіксувати в документах, що немає претензій до чоловіка з маршрутки.
Напишіть, будь ласка, що я не маю претензій.
У відео, яке набуло резонансу, жінка скаржиться, що ніхто з пасажирів навіть не намагався зупинити приниження учасниці бойових дій. Ніби для суспільства це нормально.
І саме страшне, що всі інші сиділи і мовчали. Тобто я так розумію, що суспільство, яке навколо, і весь автобус, він просто підтримує цю людину. Це значить, що так і повинно бути.
Згодом жінка поділилась в соцмережах, що до неї звернулись із прес-служби Львівської обласної ради, які запитали, що, на її думку, необхідно зробити, аби запобігти подібним випадкам надалі. Олена пропонує щонайменше розмістити оголошення в транспорті, який надає пільги ветеранам і військовим, а також якимось чином попрацювати зі стереотипами та упередженнями про ветеранів, як про людей старшого віку з фізичними або психологічними травмами. Тим часом у департаменті дорожнього господарства Львівської обласної військової адміністрації зазначили, що автотранспортні підприємства Львівської області знають про те, що за законом безпідставна відмова від пільгового перевезення передбачає відповідальність. Також там закликали мешканців області звертатись до їхнього департаменту, якщо відомо про відмову водіїв у пільговому проїзді. Максим Турчинський, телеканал НТА.